Вітаю вас в ефірі К Т М Новини, і сьогодні в випуску ми розкажемо. Олександрійці вшанували пам'ять жертв голодоморів. Центр підготовки населення до нацспротиву відзначив перший рік. Служба зайнятості створила додаток для пошуку роботи. Олександрійці хвилиною мовчання та запаленими свічками вшанували пам'ять жертв голодоморів та масових штучних голодів. двадцять третього листопада біля пам'ятного знаку відбувся мітинг «Реквієм. Запалимо свічку пам'яті». Спільною молитвою вшанували жертв голодоморів та поклали квіти до пам'ятника. Олександрійці в день пам'яті жертв голодоморів зібралися біля пам'ятника на мітинг «Реквієм». Згадали мільйони жертв голодоморів двадцять першого — двадцять третього років, тридцять другого — тридцять третього та сорок шостого — сорок сьомого років. В Олександрії в тисяча дев'ятсот тридцять другому році зафіксовано триста двадцять померлих і вже наступного року тисяча чотириста двадцять вісім померлих. Для порівняння, в попередньому тридцять першому зафіксовано всього сто дев'яносто дев'ять смертей.
Чому? Як Бог допустив це? Але ж не Бог зробив це, це зробили безбожні люди. Сатанинська московська влада і до цього відзначалася злочинами до народу України, до християнства. Плюндрувалися церкви, розстрілювалися священники, забирали добро у заможніх людей, відправляли їх до Сибіру. Голодомор був геноцидом, знищення Запорозької Січі було геноцидом. І зараз московська влада займається геноцидом українського народу. Геноцидом на захоплених територіях, як в Бучі чи в Маріуполі, геноцидом бомбами і ракетами, як це вони роблять з Харковом, Херсоном, Запоріжжям, Одесою, Никополем, Дніпром. Не можна бути нам байдужими. Ми всі маємо прикласти зусилля для боротьби з цією безбожною владою, з московським рашистським геноцидом.
Цього року ми втретє вшановуємо жертв комуністичного геноциду в умовах повномасштабної війни Росії проти України. Трагічні події, які ми переживаємо, засвідчують, пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочин, мають бути засуджені.
Про це мовчали.
Голодомор, який створений був штучно радянською владою, радянською владою ж і замовчувався. І мовчать примушували і наших батьків. Моя хрещена мати в дев'яностому році, коли ми пішли на бабине подвір'я, вперше розказала про це. Ну от можете уявити, тридцять третій, дев'яностий рік. Навіть думати було заборонено. І те, що зробила радянська влада, я думаю, що більшого злочину важко собі уявити. Ну хіба що злочин наших днів. Це горе всенародне. І якщо хтось думає, що це воно оминуло нас, мимо пройшло, ну горе Голодомору. Ні, воно не оминуло нас, воно в кожному з нас живе.
Вперше про Голодомор вже в одинадцятому класі майже випадково дізналася Ірина Чемерис.
Згадую свою юність, дитинство і вперше з цією темою Голодомору стикнулася в одинадцятому класі, коли готувалася до екзамену з історії, нас тоді його замінили рефератом. І мені попала, якраз, ну, випадково попала тема Голодомору. Я дуже здивувалася і мені не вірилося, що це таке було. Ну, єдине джерело, до якого я могла звернутися, це моя бабуся. Я до неї звернулася: бабусю, чи це правда, чи ні, бо я про таку, про таке ніколи не чула, не читала. І бабуся мені підтвердила всі ці факти, які були написані в тих джерелах, які я знайшла. Я дуже здивувалася, казала, чому ти ніколи про це не розповідала? Вона каже, а навіщо? А я боялася. І потім я тільки зрозуміла, чому, коли ми завжди обідали, вечеряли там за столом, за спільним столом, бабуся збирала всі крихти на столі. Вона казала, що хліб викидати – це, це злочин. І от таке моє перше знайомство було не з вуст моїх рідних, а із інших джерел, тільки вони потім вже підтвердили, що це дійсно був голод в Україні.
Спільною молитвою пом'янули жертв голодоморів, поклали квіти та колоски до пам'ятника та запалили свічки пам'яті. Центр підготовки населення до національного спротиву Олександрійського району відзначив перший рік. За цей час навчання пройшло вісім груп. Всі випускники отримали сертифікати та шеврони національного спротиву. двадцять другого листопада в приміщенні районної адміністрації відбулося нагородження тих, хто долучився до підготовки громадян до нацспротиву.
Центр підготовки населення до національного спротиву відзначив свою першу річницю – двадцять другого листопада. Захід зібрав ветеранів, діючих військових, інструкторів та випускників, які зробили значний внесок у підготовку громадян до захисту України. Привітала присутніх начальниця Олександрійської ер ве а Ольга Коріненко.
Рік проминув дуже швидко, дуже швидко, неначе вчора ми приймали рішення, вже сьогодні ми святкуємо чи відзначаємо першу річницю створення центру. Коли ми планували роботу центру, ми розуміли, що в першу чергу треба охопити дітей шістнадцятирічного віку. Тобто це одинадцятий клас, десятий клас, тобто це учні закладів освіти, які вивчають захист України. Але ми розуміємо, що ця робота спрямована на все населення. Тобто, як я вже сказала, наша мета не підготувати вже військовослужбовця, да, а підготувати населення, бути в будь-яку хвилину, стати на захист своєї держави. Навіть це всередині країни, в цивільному середовищі. Тому категорія наших слухачів – це шістнадцять плюс. Але у нас були групи, де побажали учні чи діти, яким було й тринадцять років. Перший випуск знаменний тим, що в нас були в групі мама багатодітна, і з нею було троє синів. Вони пройшли повністю сто годин навчання. Найменшому курсанту, це її сину, було тринадцять років. Він повністю пройшов весь вишкіл центру.
З нагоди першої річниці центру вручили медалі, грамоти та подяки від ер ве а, Регіонального управління сил тероборони «Південь» та сто двадцять першої окремої бригади тероборони.
Центр підготовки населення до національного спротиву створився рік тому. Це він набув організаційної форми як центр, це дорадчий центр Олександрійської районної військової адміністрації, куди увійшли військовослужбовці сил територіальної оборони, інших складових сил безпеки та оборони. До цього центр не існував, але люди проводили, інструктори проводили заняття з населенням. Спочатку це було Д Ф Т Г, потім до Д Ф Т Г, до добровольчих формувань, доєднувалися цивільні. Ми бачили запит цивільного населення на підготовку, там, набуття спроможностей, якихось там вивчення військової справи, і тому ми почали займатися ще із цивільними. Після цього було прийнято рішення створити центр. І ось рік, як цей центр функціонує. На сьогоднішній день ми сіємо зерно, яке проростає вже зараз. Тобто ж не через десять років, не через два, не через три. Випускники центру набувають спроможності, набувають нових знань. І потім долучаються, як показала практика, до сил оборони України. Дехто служить в силах територіальної оборони, хтось в інших підрозділах Збройних сил, Національної гвардії, дехто приймає рішення в подальшому пов'язати своє життя з військовою службою і вступає до вищих навчальних закладів. У нас сьогодні були представники Випускники нашого центру, які пройшли повний курс, отримали свідоцтво і зараз по контракту служать в підрозділах Сил територіальної оборони. Дехто навчається.
Курсантка центру Дар'я Тендюк обрала військовий вуз для навчання.
Я була в першому потоці першої групи. Е, Навчання було для мене дуже цікавим, е, різноманітним. Я дізналася дуже багато всього про тактичну медицину, вогневу підготовку, про інженерну справу. Е, І ці знання стали для мене дуже корисними в майбутньому, адже я є зараз студенткою університету внутрішніх справ, і ці знання зараз є дуже корисними на лекціях, парах, тому що студенти, мої одногрупники, що цього ще не знають, а я вже прийшла на пари і знаю багато всього з цих тем.
Зараз вже восьма група курсантів закінчила своє навчання. Всі курсанти отримали свідоцтво про навчання та шеврон нацспротиву. Державна служба зайнятості створила мобільний додаток для пошуку роботи, який орієнтований на потреби шукачів роботи. Мобільний застосунок дає змогу створити електронний кабінет шукача роботи, запланувати зустріч із потенційним роботодавцем, отримати необхідну довідку чи записатися до електронної черги. Подробиці у наступному сюжеті.
Державна служба зайнятості активно працює з роботодавцями, безробітними та шукачами роботи. На сайті громадяни даних категорій можуть скористатися усіма послугами, що розміщені в розділах.
Можна побачити там е, перший головний єдиний портал вакансій. Е, Можна побачити і скористатися послугами в кабінеті роботодавця. Роботодавець може створити для себе кабінет і, користуючись цим, і подавати заявку про вакансії до служби зайнятості, підбирати собі працівників, спілкуватись з фахівцями, подавати звіти, які передбачені законодавством. Так само існує кабінет шукача роботи. За допомогою цього кабінета той, хто шукає роботу, може скористатись, знову ж таки, єдиним порталом вакансій, знайти собі підходящу вакансію, звернутися до фахівця служби зайнятості, отримати консультацію, уточнити інформацію про ту вакансію, яка його зацікавила. Якщо це безробітний, він може побачити свої виплати, замовити довідку і отримати її через цей сайт Державної служби зайнятості.
Щоб спростити доступ до важливих послуг та зробити процес пошуку роботи максимально ефективним, Державна служба зайнятості запустила мобільний додаток.
Це доступ до вакансій. Тут з'явилася можливість навіть призначити зустріч із роботодавцем, чия вакансія зацікавила людину. І ті ж самі послуги – це спілкування з, із фахівцем, це отримання довідок, це подання документів, це можливість взяти електронний талон з електронної черги до фахівця. І таким чином послуги служби зайнятості стали більш доступні для широкого кола користувачів, яким це потрібно.
Застосунок «Державна служба зайнятості» доступний в App Store та Google Play. У ньому можна обрати бажану вакансію, регіон та місто. У додатку можна записатись в електронну чергу та подати заявку на навчання. Ми поцікавились, яких фахівців потребує Олександрійський ринок праці.
Це різні вакансії, це і бухгалтери, це і продавці, великий дефіцит швачок, це різні роботи, і кваліфіковані, і некваліфіковані. Ну і говорячи про те, що кого шукають роботодавці, хочеться сказати, що на сьогодні справді існує дефіцит робочої сили, дефіцит кваліфікованих робітників. І виходячи з цього, я хочу нагадати про те, що служба зайнятості може навчити, допомогти в визначенні тієї професії чи навчального закладу, де людина хоче навчатися.
Зараз послуги застосунку доступні лише для тих, хто шукає роботу. Наступним етапом стане розвиток функціоналу для роботодавців.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом йдемо до перемоги.